Вчора в Полтаві вперше спробувала галушки у фритюрі. Рецепт ніде не знайшла, тому готую, пробую сама. Замішую тісто на полтавські галушки на кефірі, соді й солі. Яєць додавати не треба. Залишаємо на п'ятнадцять-двадцять хвилин, щоб підійшло, і формуємо галушки. Вони будуть з сиром сулугуні. В кожне тісто шматочок загортаємо сир сулугуні. Частину галушок я підсмажую за класичним рецептом, відварюю на пару, а частину підсмажую в олії. Достаємо підсмажені галушки на серветку, щоб жир вібрало. А тепер три галушки я відділяю, ті, що були відварені, ще підсмажую. У мене вийшло три види галушок. Класична, відварена на пару, трошечки гливкувата. Другий варіант просто підсмажені, вийшли як пончики. І ось третій варіант, ті, що були спочатку відварені, а потім підсмажені, це дійсно смачно і схоже. Але краще подавати з будь-яким соусом сирним.